Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. І я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Сьогодні в мене понеділок, 11 листопада, і вишивала я сьогодні ось цей чарівний будиночок від торгової марки «Затишні хрестики», «Квітуча весна». І нарешті тут в мене вишито вже всі хрестики. І ось така краса, неймовірно. Єдине, нагадаю, що в мене закінчилися коричневі нитки, це на даху такі, в мене їх немає. І на даний момент моя тут на цій роботі 79%. Тобто ще трошки є. Мені треба вишити бекстіч, французькі вузлики і бісер. Напевно, в такій і послідовності я і вишиватиму. І також бісер то точно пришиватиму в кінці. Я навіть подивилася у дизайнерки, на її сторінці в Інстаграм було вказано, як правильно пришивати бісер. Можливо, комусь буде цікаво, зайдіть і ви подивитесь, як гарно і правильно пришити бісер, щоб ці бісеринки не гуляли. Ну, так можна сказати. Ну ось, в принципі, і все. Небагато я сьогодні вишила, проте я собою пишаюся, тому що, наприклад, минулого тижня в мене не дуже багато я вишивала, на жаль. Бажаю вам всім продуктивного, спокійного, ну і, звичайно, вишивального тижня. Іду, я вриваюся в цей тиждень, маю надію, що все вдасться, що я собі запланувала. Сьогодні субота, 16 листопада, і у мене фініш. Не віриться, чесно кажучи. І ось дивіться, що це. Це квітуча весна від торгової марки «Затишні хрестики». Ось такий чудовий і неймовірний результат. Вночі до мене прийшло натхнення, і я вишивала. Отже, завершила я по програмі, пише 648, я не знаю, хрестиків, як правильно програма рахує, хоча я довишивала, пришила тут 163 бісеринки, це рожевого кольору, блакитного, зеленого і жовтого. Також французькі вузлики, вони тут невеличкі, забула я десь, ось тут у віконечку, ось тут такі вони трошки в мене різні вийшли. Десь ножиці діла, не знаю. Бекстічу тут йшло 962 з половиною. Ну і от програма порахувала 648. Ось такий результат. Найважче мені вдалося, ви не повірите, це пришивання гудзиків. Тому особливо цього внизу цей такий кашпо, та, чи як правильно назвати, дуже чомусь важко йшло. Ну, але ось такий результат. А фетр я ще не приклеювала. Буду займатися цим пізніше. Ось такий гарний в мене фініш.
Самій не віриться. Звичайно, хотілося би вишити і осінній будиночок, і там є зимовий, але по часу я дивлюся, що я зовсім не встигаю. Тому що цей будиночок я вишивала ще з літа, тому так довго, нудно мені якось йшло. Ну, мене так завжди, я довго і нудно, а потім в один момент сідаю і просто хочеться вишивати і вишивати якийсь один процес. Цей будиночок я вишивала протягом тижня, більше жодних процесів в мене не було. І вчора я отримала посилочку, вам її покажу. Дивіться, яка вона велика. А в цій коробочці містяться мої виграші з групи «Скринька майстрині» в Телеграм і Вайбері. Я буквально його так, знаєте, привідкрила. І зараз ми подивимося, що в цій коробочці. І зараз вам все буду показувати так, як воно лежить в коробочці. Не пам'ятаю, що за чим я вигравала, але давайте подивимося разом. І це було одне призове місце, ось така схемка, такі гарні сніговички. Бачимо один сніговичок в такому фіолетових кольорах, інший сніговичок в таких червоних. Це торгова марка «Золота підкова», артикул 017, тут 33 кольори, вказана кількість, зі звороту є ключ, розмір 30 на 30 і ось назва «Закохані сніговички». Ось така схемка. Так, далі ще виграла ось таку схемку від Tela Artis Змій, артикул ВЛ039. Тут у нас 10 кольорів, ось така змія. І виграла ще одну змію також від Tela Artis, називається Зміївна чи Зміївна, Queen Snake 038 артикул, і тут також 10 кольорів. Ось це було одне призове місце. Далі, раніше я виграла ось такий набір від Кольорової. Називається Семплер Осінь, артикул N108. Тут ми бачимо і різні такі листочки, і грибочки, і квіточки. 32 кольори, розмір 25 на 20. В такому дуже гарному такому пакеті. Там зі звороту, а от звороту, я переживала, що тут схема. Ось ми можемо роздивитися на органайзерах ниточки. Яка це канва? 16 Аїда написано. Ось такий набір. Я виграла ще, Раніше ось такий набір від чарівної країни, ось така великодня така вівця, артикул FLK 332. От така краса. Люблю я таке. Ще я виграла ось такий набір. Я його маю вже в своїй вишивальній колекції. Така великодній такий кролик FLK 551, тут 11 кольорів ось такий. Гарний. Далі виграла ще одного зайчика від торгової марки Кольорова. Називається Лісовий друг, артикул 002. Ось такий. Тут розмір 10 на 4,5. Вишивається на дерев'яній основі. Мені дуже подобається. Зворот не буду показувати, тому що там схема. Ще виграла раніше ось такий набір від Алісени, такий грибочок, артикул 8069, ось грибок. 23-го року випуску, так я розумію, цей набір. Такий веселий сніговичок. Вказано розмір 10 на 11 на пластиковій канві 31 колір. І тут ще є які різновиди наборів від Алісена. Ще я виграла ось такий набір. Також кольорова, <laughs> чогось цього разу багато кольоровий, називається така іграшка «Найкращі друзі». Пластикова іграшка, артикул так, 7, дріб 017, не знаю. Куля пластикова діаметром 7 см. Ось така. Я ще такого не вишивала, треба спробувати. І ще вишила. Ще виграла я ось такий органайзер. Такі маки. Напевно, це артикул, не знаю. 15, 15, 305. Здається, що це бісер арт чи що. Щось в мене такого органайзеру ще немає. Він такий цікавий доволі. Я його не відкривала, тому важко сказати, як саме там буде йти, потім пізніше подивлюся. Ну, ось це всі мої набори, які я виграла. Повірте, їх назбиралося не за один день, а то навіть місяць, а можливо більше, не пам'ятаю. Тому ось такий мій вишивальний тиждень. Завтра я точно не вишиватиму, тому що в мене досить багато справ. Тому, в принципі, тиждень вишивальний мій підійшов до завершення.
Ну, ось і все, що я вам хотіла показати. Маю надію, що наступний тиждень буде більш плідний, більш цікавий. Ну, час покаже. Знаєте, якщо ми щось не встигаємо з тих чи інших причин, значить так треба. Я себе завжди так заспокою. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей вишивальний тиждень разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.